Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies.
Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався. Почався у нас нарешті ми швиденько. Донбас, голкіпер зі старту Віталій Денюшкін, номер 37, другий кіпер під номером 27 Володимир Негель. Тут момент біля воріт із подальшої боротьби за медалі. Бровко, в нього шанс виникає після помар для Олексія. Горпинич, Денюшкін, Рибальченко, ну і знову для Степаненка. Друзі, заходить автогол від Дмитра Бровка. На сьомій хвилині 1-0 за Донбасом проти Френс. Він також не відбудеться. Бровко пасує низом. М'яч не доходить до Малюка. Гребенюк повертає. Гребенюк вистрілює. Це Олексій Проскурін. Зараз Огнистий. Першим дотиком. Триває атака. Лівіше на Комара. Комар до центру. Огнистий першим дотиком. Виставив руки голкіпер. М'яч у нього. Уведення от Сергій Степаненко. В центральному колі підхоплює м'яча Борсук. І з лівої пішов заряд під попереч. М'яч доходить до Сірка. Є Бровко. Сірко пасує для Дмитра. Той прийняв, пробив, друзі. І не Денюшкін. Низом Горпинич в один дотик. Олексій Проскурін. Проходить до карної зони в один дотик. Введення для Проскурін. Роман Горпинич. Для Сергія Степаненка. І перед ним голкіпер не переграв. Удар! Бокові ножниці! Сергій Степаненко, друзі. Сергій Степаненко. 2-0.
Науменко. Мітленко втрата на власній половині, Роман Горпинич. По Дядюнцю. Мітленко. Горпинич перед ним. Мітленко. Задіяв Науменка, той повертає. Момент для френдів. Удар! А тепер Денюшкін. Тепер Денюшкін наводить лад господарю, як газдує у власних володіннях. Він знову це робить. Борсук. Борсук і під праву удар у ближній кут. І Денюшкін знову на місці. Вкидає Віталій. Виходить далеко вперед Максим Дядюнець. Апеляції Донбаса про руку у стража Френдів. М'яч у грі поки. І удар знову від Малюк. І не зміг віддати. Малюк підхоплює. Рефері фол свистить з боку. Рефері фол свистить не з боку цього 23-го номера. Зараз жовта. Виходить Рафі, вказує її для Малюка якраз. Сергій Страж. Денюшкін. Степаненко. Мчить назад Мітленко. Степаненко продовжив. Рибальченко підставляється. Добивання не відзначає. Андрій Науменко. Бровко. Комарі. Ось. Удар Малюка, що? Він на голкіпера. Маневр від Віталія попід центром. Зупиняє м'яча неподалік центральної лінії. І скидає на Проскуріна. 15-й номер Френс. Момент для Донбаса. Друзі, третій гол. Ця гра закрита. 3-0 Донбас. Щеберяк. Заходить зараз гол від Мітленка. На сам кінець. 3-1. Ще трохи є часу. Борсук! Та що? Агов, Донбас, агов. Другий гол Френди забивають. Якийсь договорняк. Кидає Дядюнець. Підставив голову. Друзі, фінальна сирена.